Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні попробуємо перемістити диски з ящиком. Так, треба зробити навіс на прицеп. Ось такий буде коло гаража. Боєм кирпича засипав, поки щоб земля до ніг не липла. Бо таке, у нас залиті 4 стовпчики вже давно. Це в нас бордюр метровий, залитий просто в землю, ну, більш-менш по лазеру і більш-менш так по уровню. Все на глазок, ні одної шнурки, ніде нічого не було. І буде навіс приділений до цього. На нього вже все давно є. Балки, ОСБ, м'яка черепиця, це вже дуже давно лежить. Вот. І, коротше, зараз стояли диски тут. Отут буде наче заїзд від сіль до сіль. І стоять диски. Я попробував, коротше, під'їхав отак ящиком, наче під навіску. І зачепив стяжкою груза. Думав, скільки там його. Вона на 2 або 4 тони розрахована, а вона репнула, даже бринькнула, не вспів і натягнути. Тому замотав троса. Це трос уже, який пережив 4 трактори. Так, він з ліфта. Ну, я не кажу, що. Та тут би любий видержав, напевно, що. Вставили монтіровочку. Ну, дуже великий вильот виходить від навіски. Вони і так важкі. І виходить, ще додається сантиметрів 80, якби вони були надіті. І рычаг. Ну, зараз сідаю в трактор, заведу і попробуємо. Нам треба переставити його отуди до грушки, так далі, щоб на цьому місці був заїзд. Його можна було тут і підсипати, і пробувати сюди заїжджати машиною з прицепом. Так, піднімаємо. Так, підняло нормально. Тепер переїжджаємо.
Так, ну що, получилось нормально. Так, МТЗ — це сила. Підняв, перевіз, поставив. Тепер будемо працювати з навісом.